Велика стіна вздовж українсько-російського кордону постане за три роки. У цьому запевнив Арсеній Яценюк і проінспектував будівництво ділянки споруди на Харківщині. Мур на кордоні навіть вже отримав назву з легкої руки прем'єра – «Європейський вал». Тут протитанковий рів завширшки три метри, глибиною два, далі триметровий бруствер, потім чотириметрова контрольна слідова смуга і дорога для пересування прикордонних нарядів. Ну а там, де це треба, паркан з датчиками і відеокамерами. Півмільярда гривень на проект дає світова спільнота, а решту, орієнтовно вдвічі більше, візьмуть з державного бюджету.
Ми фінансуємо свій кордон, ми фінансуємо свою оборону, ми фінансуємо свої підприємства, ми фінансуємо свої робочі місця. Це є запорукою безвізового режиму, це є запорукою того, як зупинити диверсантів, агресора і як дати можливість, в тому числі українським збройним силам, отримати перший рубіж оборони проти агресора, ким є Російська Федерація.